Плюс 150 можна сміло додати. Типу, ржавчина на якість ніяк не впливає. Так, наступний пакунок. Тому це плюс прибуток. Так. Знову я щось коцнув. Ну, буває. Як пакуєте, так і розпаковуємо. Так. У нас тут листівочки. Так, це сюди. Ну, просто листівки. Да. Я так розумію, тут мікс і СССР, і не СССР. Так, 3, 4. Так, це що таке? Тут написано моє місто. Полтава. Так, що це таке? Просто листівочки, буклетики такі. Окей. Сюди. Так, що по чому? Не написано. Ну окей. Так, раз. І тут у нас що? А, ну тут звичайні. Просто конверти. Значить, в когось на OLX це купується. А коли я це продаю на OLX... О, ну тут є щось і прикольне. То в мене не купується. Оці прикольні. Окей. Так, гривень 50, я думаю, можна за цей пакунок дати. Чи я його продам? Скоріш за все, ні. <laughs> Але зарахувати щось ми маємо. Хтось там в коментарях писав, що скоро з такими темпами в тебе буде звалище в квартирі. І так, трішки є. Але я намагаюся все продавати і продавати його максимально дешево і максимально швидко, аби воно не залежувалося. Так.